Усіх вітаю! Сьогодні я тестувала тканину. Це тканина з інтернет-крамниці "Мій Оберіг". Про цю крамницю я вже розповідала, тож посилання на сайт і соціальні мережі я залишу в описі під цим відео. А про саму тканинку я скажу, що це натуральний льон, зазначений в крамниці як льон Олешки, має п'ятнадцять ниток в одному сантиметрі. Тож для тестування я взяла такий шматочок тканинки, прометала, прометала такий квадратик десять на десять сантиметрів, випрала при температурі сорок п'ять градусів і випрасувала вологим. А зараз я виміряю, на скільки міліметрів на десять сантиметрів тканина дала усадку. Тож, зараз подивимося. Вимірюємо з однієї сторони квадрата, з іншої. То по моїх мірках я дивлюся, що по два міліметри тканина дала усадки. Це два відсотки, що означає, на один метр тканини вона втрачає два сантиметри. Але при повторному пранні тканина дасть іще усадку. Зазвичай натуральні тканини мають такі властивості. Тож при розкрої потрібно це враховувати. Така тканина може дати при повторному пранні ще відсотки три, то в сумі це буде десь п'ять відсотків. Ну, це по моєму досвіду. Але ж все ж таки потрібно завжди кожну тканину тестувати. Так, дивіться, після прання тканинка приємна на дотик, тримає форму, легка і не просвічує. Ну, на сорочки, я думаю, що вона була б якраз би саме те. Ось так тканина до прання виглядає, ось так після прання. Бачите різницю? Гарно розкривається. Мені дуже сподобалося.
Бачите, ця тканинка до прання світиться, після прання вона вже більш цупкіша, дуже гарна. Так, до речі, хочу сказати за ниточки, питали в коментарі D M C на метраж. Я прометала цією ниткою, просто для того, щоб зрозуміти, чи ця нитка дасть колір. Як бачите, ніяких змін немає, нитка якісна. Тож, я рекомендую брати такі нитки оригінальні і у провірених продавців. Ну, я в Мій Оберіг такі нитки замовляла і вже не один рік, тому раджу брати у них такі ниточки. І ось іще гольничка, дивіться, я показувала його і в попередньому відео, там магнітик всередині є ось так. Але при роботі можна користуватися, голочку зверху закріпити, і вона, бачите, не загубиться. Ну, це так дрібнички. Так, ну а по тканинці, що я скажу? Тканина дуже сподобалася. Я по цій тканині спробую відшити ще зразочок і поділюся з вами в наступному відео. Заодно протестую нові нитки, про які ви мене питали в коментарі, і також покажу голочку з кулькою в роботі. Ну, сподіваюся, інформацію я вам надала. Будуть питання, запитуйте в коментарях, а також можете звертатися на сайт крамнички «Мій Оберіг». Дякую всім, гарного дня!